Привіт! Мене звати Софія Балах, я студентка курсу S M M-спеціаліст. Навчаюсь на двадцять третьому потоці дві тисячі двадцять третього року, де саме навчання розпочалось у червні місяці. Це мій щирий відгук на курс та результат освітнього процесу. Тепер трішки інформації про себе. Я живу у місті Кропивницький, люблю подорожувати та відкривати для себе місця духовної сили. На дозвіллі займаюся йогою та верховою їздою, що вважаю чудовим способом трішки розслабитись та перезавантажитись. На початку курсу я тільки закінчила десятий клас, і думки про те, що в одинадцятому доведеться поєднувати лекції від крутих спікерів, домашки від викладачів школи і завдань від репетиторів мене дійсно лякали і заганяли в кут, звідки виходу я не бачила. До цього часу з S M M-діяльністю мене пов'язували тільки навички та вміння користування інструментами в Instagram, дуже чіткого уявлення, що саме мене чекатиме на курсі, я не мала. Проте, після консультації кваліфікованого фахівця, мій розум освітлів і все стало на свої місця. Я усвідомила, що ладна впоратись з будь-якими труднощами, що мене чекають, а, бо S M M-діяльність, S M M-сфера – це моє, я готова до плідної та продуктивної роботи. Я обожнюю платформу Instagram і завжди хотіла доторкнутися до професійної роботи з ним, а, почати створювати для себе й інших щось особливе, щось унікальне. Начитавшись різноманітних публікацій про сфери, які співпрацюють з бізнесом на платформах Мета, зробила висновок, що S M M – це напрямок, про який варто дізнатись більше. Пошук в Google, рекомендовані посилання, і я вже реєструюсь на консультацію за детальнішою інформацією про обрану діяльність. Сумнівів не лишилось. Привіт, Genius Space! Привіт, курс S M M-спеціаліст. З першого модуля, з перших хвилин лекції зрозуміла, що весь курс пройде на позитиві і мотивації, оскільки заряд драйву та енергії комплексно входять до нової інформації, яку чітко, легко, а головне цікаво подає диктор. Процес навчання є приємним та цікавим. Ти не помічаєш, як швидко минають лекції і надсилаються останні модульні тести. Здавалось, тільки вчора я раділа, що ось-ось розпочнеться навчання, а сьогодні нам відкривається останній модуль перед дипломною роботою. Аж не віриться, як швидко лине час.
Найважчим для мене стала тема таргетованої реклами, а саме укладання всієї нової отриманої інформації у себе в голові. Та навіть з цим впоратись реально і можливо, все пізнається на практиці і отриманому досвіді. У будь-якому разі завжди маєш можливість повернутися до лекції знову і зі свіжими думками поринути у світ запуску реклами. Безпосередньо моїм натхненням стали ментор, координатори та спікери. У спільному чаті ти завжди знайдеш підтримку, надихаючі і мотивуючі слова. Тобі не дадуть здатись або опустити руки. Навпаки, навчать, як можна швиденько зібратись і подолати перешкоди на шляху до мрії. Моїми фаворитами стали такі теми, як створення контенту і розробка стратегій. У першому випадку ти візуалізуєш унікальність бренду, доповнюєш і чітко окреслюєш його родзинку, проте у другому аналізуєш і тестуєш, зазираєш у темні куточки, аби відшукати саме те, що приведе бізнес-замовника до найвищої точки бажаних результатів. Уся команда Genius – це запал. Спікери знаються на своїй справі, адже чітко, легко і доступно подають матеріал для опрацювання, а координатори дають цінні поради, які ти конвертуєш у свій власний досвід і у свій власний проєкт. Завдяки курсу я чітко визначила свій орієнтир у подальшій кар'єрі. Тому тепер справа за малим. Стараюсь, працюю і вдосконалююсь, адже кваліфікований ес ем емник – це саме те, до чого я прагну. Єдині побоювання, що в мене були, це брак часу. Оскільки я навчаюсь в одинадцятому класі, я усвідомлювала кількість завдань, які отримуватиму від репетиторів, і цінність знань, що отримую на курсі. Але коли на мій телефон пройшло сповіщення про початок освітнього процесу, мене охопило натхнення і впевненість у тому, що це рішення було прийнято правильно. І це дійсно так. Genius Space завоював мою довіру з першого кліку на сайт, адже та чисельність позитивних відгуків про платформу і про курс в цілому відразу викреслили сумніви з моєї голови. Моя особиста порада – це слідуй поклику серця. Воно знає, чого ти хочеш і що справді буде кращим для тебе. А з власного досвіду дій і не зупиняйся. Постійно практикуйся і тільки тоді бачитимеш результат. А результат точно буде, бо тут тебе навчать всьому, що треба для успішного майбутнього. Пока!